Батьки і діти, діти і батьки, зв'язок не розірвати цей до віку, крізь мряку днів несуться молитви. О Боже, дай щасливу долю дітям, оскільки небо чуло молитов, бадьорим ранком чи у нічку пізню звучить молитва трепетним псалмом, і струн душі торкається так ніжно. Любов батьківська з кожним на шляху, вона дарує сили у відчаю, просте й коротке «я тебе люблю», прогонить страх і весь туман печалі. А скільки сліз пролито в час нічний, з благанням до Отця в молитві щирій. О Боже, прошу, Ти їх збережи, будь захистом для кожної дитини. Я одного у Тебе лиш молю, бентежить серце лиш одна тривога, нехай тобі вони життя знайдуть, хай оберуть в житті вузьку дорогу. Летять у небо щирі молитви, немов птахи здіймаються угору. Яке це щастя, що в нас є батьки, яку ми милість заслужили в Бога. О, пам'ятаймо, молитви батьків, вони як промінь на шляху нам світять, і через дні, через туман років всміхаються так тепло очі рідні. Наш Боже, всіх батьків благослови, Ти підкріпляй їх у житті земному, для них будь охороною завжди, даруй їм щастя, силу і здоров'я, щоби навчали діточок своїх і огортали ласкою своєю, щоб від тривог і біди ти їх зберіг, світи в житті їм ясною зорею. Батьки і діти, діти і батьки, зв'язок ніколи цей не розірвати. І хоч проходять дні, летять роки, в молитвах щирих завжди батько й мати. Слава Богу!